Ще напередодні навіть першого туру в інтернеті, в друкованих ЗМІ почала з'являтися інформація щодо можливого третього туру виборів. Чи є передумови, на вашу думку?
Ну, по-перше, слід нагадати, ще раз вам кажу, про те, що закон про вибори було змінено минулого року, тому вже змінена навіть платформа правова для прийняття певних рішень. Але ж навіть у дві тисячі четвертому році не було жодної норми в законі, яка б передбачала можливість третього туру. Так само її не існує і сьогодні. І вже на календарі, слава, дякуємо Богу, вже не дві тисячі четвертий рік, а все ж таки дві тисячі десятий. Тому я переконана, що повторення тієї, того правового, політичного, вибачте, в першу чергу рішення, а не правового, вже не буде, вже не знайдеться суддів, які будуть брати на себе відповідальність і спотворювати законний вибор народу, який сказав однозначно, що він бачить переможцем для себе своїм новим президентом Віктора Януковича. Тому я переконана, що жодного третього туру вже не буде.
Без сумніву, щойно обраному президенту України потрібна буде підтримка парламентської більшості. Щоправда, останні голосування е, свідчать, що практично єдності юридичної коаліції в парламенті не існує. І політолог Андрій Єрмолаєв зазначає, що до створення нової більшості треба відноситись досить обережно, адже кожна політична сила, яка зараз планується до об'єднання, має свої ідеологічні розбіжності. Які конфігурації можливі, на вашу думку?
Ну, по-перше, я хочу наголосити на тому, що дійсно ви праві, і президенту необхідна більшість у парламенті, необхідна законно створена коаліція, наголошую на цьому, що ми зацікавлені більш, аніж хто би то не було, в тому, щоб це все було у відповідності до чинного законодавства. І, як відомо, коаліція формується фракціями. На сьогоднішній день йде це, про це відомо усім, мабуть, вам так само, йдуть дуже такі переговори у форматі онлайн режимі, нон-стоп. А поки що голосів на вихід із коаліції нашої України не існує, але ми почекаємо до інавгурації, до того, чим закінчиться уся ця судова тяганина, якою нас залякує штаб БЮТ. Але про що я хочу наголосити, що сьогодні, коли країна в такій е, кризовій ситуації, коли державний бюджет знекровлено, коли ми бачимо, що відбувається і коїться зараз, і це відчуває кожен, кожен громадянин України, ми повинні казати про те, що треба створювати Коаліцію на базі не, в першу чергу, ідеологія. Це повинна бути коаліція на подолання кризи. Коаліція по зростанню економіки. Ось на якій платформі сьогодні повинна формуватись коаліція. І тому, безперечно, можна домовлятись про певні якісь ідеологічні компроміси, але в першу чергу базовою повинна стати вихід України на нормальний європейський рівень життя, на підвищення соціальних стандартів нашим громадянам. І тому кожен свідомий громадянин і в першу чергу кожен свідомий депутат не може йти проти власного народу. Він повинен в чомусь поступити навіть своїм ідеологічним засадам задля того, щоб поліпшити життя в країні. І ось, мабуть, на цих принципах повинна формуватись коаліція по виходу країни із кризи. І дійсно, що партія переможців, партія регіонів повинна стати тією політичною силою, на базі якої і буде сформована ця коаліція. Будемо сподіватися, що найближчим часом все ж таки відбудеться таке.
Щоправда, зі свого боку Юлія Тимошенко зазначила, що у відставку не збирається йти і буде працювати на зміцненні парламентської більшості. А на вашу думку, чи можлива така схема роботи, що Віктор Янукович президент, Юлія Тимошенко прем'єр?
Ну, ви знаєте, Олександр, взагалі-то о, кажуть, ніколи не кажи ніколи, і казати, що ось така конфігурація ніколи не може відбутись, звичайно ж, неможливо. Але чомусь моє особисте <laughs> переконання, що, ну, як принаймні найближчим часом, а все ж таки конфігурація буде трошечки інша. І я вам хочу нагадати, що у відповідності до закону дійсно повинна для того, щоб змінити офіційно прем'єр-міністра, потрібно сформувати коаліцію, потім коаліція а, видвигає свого претендента на цю відповідальну посаду і вже подання вносить до парламенту президент. Але задля того, щоб відправити у відставку <laughs> прем'єр-міністра, така складна процедура не потрібна. Достатньо простої більшості голосів в залі, які висловляться на підтримку того, щоб відправити у відставку прем'єр-міністра. Тому, які б заяви Юлія Володимирівна не оголошувала, вона, можливо, і буде займатися зміцненням демократії, демократії, але ж я не виключаю, що вона буде це робити вже в іншому статусі, аніж прем'єр-міністр. Але подивимось.
Без сумніву, Україна зараз стає на новий щабель розвитку. І, на вашу думку, які виклики стоять зараз перед президентом та урядом?
Дійсно, викликів дуже багато. І перше, про це вже неодноразово зазначав Віктор Янукович, що потрібно зробити, це зробити повний фінансовий аудит того стану, в якому передається країна від старої влади до нової влади. Оскільки, ви знаєте, навіть на будь-якому підприємстві, якщо змінюється керівник, то перше, що він робить, він перевіряє фінансову діяльність, яку залишає попередній керівник. Це абсолютно нормальна практика. Друге завдання, яке одне з першочергових других завдань, яке необхідно зробити, це внесення державного бюджету, оскільки країна, яка в роки фінансової кризи ще й без державного бюджету, ви розумієте, що це лише посилює занепад економіки. Ми повинні вже в березні прийняти держбюджет, до квітня прийняти а, місцеві бюджети, і це допоможе якимось чином вже загальмувати занепад економіки і потім зробити так, щоб економіка почала зростати. По-третє, що необхідно зробити, це відновити довіру суспільства до всіх гілок без виключення влади, оскільки той показник людей, які проголосували проти всіх або взагалі не з'явились на виборчих дільницях, свідчить про те, що повна недовіра взагалі до всіх інститутів влади. І це, звичайно, є великою проблемою. І тому сьогодні треба дуже ретельно ставитись до того, щоб відновити цю довіру усіх наших громадян. І, звичайно ж, треба залучати інвестиції, оскільки це дуже важливо для зростання економіки. Тому сьогодні треба так само відновити довіру в міжнародних інвесторів та міжнародних світових організацій для залучання коштів для виходу з кризи. Тобто подолання кризових явищ, які залишає нам попередня команда, це і є першочергові кроки для новообраного президента та його команди.
Будемо сподіватися, що якнайшвидше усі гілки влади дійсно сконсолідуються і буде плідна робота разом з новим президентом, урядом, парламентом. Я глядачам нагадаю, що це був поствиборчий погляд народного депутата України Ірини Бережної. Я дякую, що були разом з нами. Залишайтеся на парламентському.
Дякую вам.
До зустрічі.